Всім здоров. Ух ти, скріншот збережений. А, тут фотка це на F12, я забув. Скріншот збережений. Тільки що убедились, що ця гра в стімі. І це mcpixel, все по розкладу, вівторок вона вийде. Я записую понеділок. І що ж, Столімота цього дідугана ми б'ємо. Дуже класна гра, подивився я першу серію Міка. Мені сподобалось. Так, давай, малий, кидаємо тебе та. <laughs> Дитина плаче. Мік в першій серії обрав ці двері, а я обрав цю. Більше я побачив його першу серію, але потім я сам хотів купити і тому не дивився його подальші серії, щоб було цікаво самому проходити. Так, це що у нас? Острів. Mcpixel. Не так. Це хто такий? Він продає ходоги. А в ходозі бомба, я поняв. Давайте кинемо йому. Може, він кудись злапає. А ні, давайте кинемо в кетчуп. О, кетчуп! О, я хотів поїсти. Ай, але ми не врятували світ. Так, далі. Так. Дивіться, які в неї груди. Давайте пробуємо зарізати його. Ладно, поставимо. Я не знаю. Ух ти. Зірвалося, добре. Так. Дальше ми візьмемо свічку і запхаємо йому в дупу. <laughs> Підпалили ми якогось там чоловічка. І що ж? Ух. Шкода. Може то. Ух ти! <laughs> Кайфує корова, <laughs> ви зрозуміли. Але це ми не врятували світ. О, тут є двері, я зрозумів. Все, ми виграли. Бомба була. Ні. А, да, ну, звісно, поки що не дуже все дається. Так, тут у нас діти. Може, вдаримо її. Вона не відчуває болю. Це теж кубок. Кубок. Так, нажмемо кубком на цю кнопку. Дзвінок. Що, що? О! Це що? Це бомба була часом? Фух, ми прийшли. Фух, так. Не поняв, що це таке. Ух, ух, <laughs> це що таке? Ой, я нечайно вже. Ладно, так, подивимося так, подивимося ось сюди. Нажмемо на нього. Що це було? <laughs> Вилетіла бомба з нього з дупи, з-під ніг. Але як я це зробив, я сам не поняв. Так. А вот де у нас бомба тут. І що? Понятно все. Так, я поняв. Давайте кинемо кістку. Може, кістка це є бомба? Вулкан. Все? О, ні.
Так, тут. О, це бомба. <laughs> Нажали на бомбу, і світ вибухнув. Ай. Смішно, смішно. Так. Я поняв. Треба кинути йому. Так? Так? Так. А. Він курив хот-дог. Курив, точніше, сигарету, а я йому дав хот-дог, і все норм. Все норм. Так. Я не поняв. Свічку. Свічку може сюди? Ні. А, ми вже пробували. Десь сюди йому треба свічку, десь, я не знаю. Десь сюди. Що таке? Що це було? І ми пройшли? А як ми пройшли ще таке? Так. Кістку може дамо їй погризти. <coughs> А ні, лава, все. А в мене є ідея одна, але я не знаю. Так, тут у нас треба отого. Дамо бомбі. Чи може це не бомба? Так, продовжуємо. Так. А можна так, щоб корова пригнула туди? Наприклад, бока. Як він пригнув? Я не хотів, щоб він стрибав. І все, лава вибухає. Лава не вибухає? Ми пройшли. Люди, а поясніть мені, як ми могли пройти, якщо я стрибнув, не знаю, туди так, дамо зуби йому, вони йому пригодяться, я впевнений. Ні? Тепер йому, значить. Пф, навіть не знаю. О, класно, він взяв свої ноги. О, він бомбу вибив, все-таки ж, ну дивіться. Я просто умний, умник. <laughs> І що це пройшло? Так? Так, так. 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 Статистика, все далі. Другі двері. Сьогодні прийдемо. Так, 2 тижні тому я бачив це проходження. Міка. Вже трішки підзабув. Якби дивився десь зараз, я б все правильно відповів, але. Так. Так. Яблуко. Йому дати, ні? Ні, йому дати. Ні. О! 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 Ні, ні. Я вже поняв, де бомба зато. Ладно. Так, бомб. Дамо бомжу яблуко. Яблуко в двері. Яблуко в мусорник. Так. І це ми виграли, так? Бо бомж був з динамітом. Класно. Басейн. Басейн. По-моєму, Мік кинув магнітофон в річку. По-моєму. А, ні.
Так, тут, по-моєму, тут бомба. Значить, так, візьмемо. Покладемо до бомби. І покладемо сюди. Так, я не сюди хотів покласти, але ми виграли. Я хотів покласти. Ну, ви зрозуміли, в ту тумбочку. О, літак. Змія, давайте вб'ємо змію, а це бомба, по-моєму. Чи бомба в змії? О, ні, нас зажарили. Так. Давайте підійдемо до цієї точки. Бачили, що вона нам показала. Ми пройшли? А ні, ми пройшли лише тільки два. Так, тут я поняв, треба йому якось. Я не знаю. Я не знаю, що треба робити. Ні. Басейн. Басейн, давай. Може, хочеш магнітофон? <laughs> Я в шоці. <laughs> Смішно, смішно. Що це було? Не знаю. Літак. Літак. Так, може вдарити змію тою штукою? Але бомба тут, так що ні. Ні-ні-ні. Так. Тут більше нічого нема. Тут якісь двері. Опа. Там динаміт. І стоп, як нам тепер той динаміт забрати? Так, хата, я не поняв. Треба його якось вдарити. О, о. Ні. Як його вдарити? Так, тут нажмемо сюди. Підемо зараз до цієї точки. Стоп. Що це? Знову випадковість, я хотів підійти до цієї тьотьки. А, і все-таки ж треба було так. О, блимає щось, може нажмемо? Не знаю. Ні. Не вдається. Так, тут якось я не знаю. Ні. Тут щось я не знаю, щось має бути. Давай. Візьми яблуко, будь ласка. Ай. І що це? Літак. Ну? Ні. Що тут? Опа! Сніжка. Все, я поняв, я поняв. Треба сніжку кинути туди, і воно заморозиться. Все, я все поняв. Так. Отут би мені поняти, як. Що це треба робити? Не знаю. Динаміт там, але от як пройти це? Так.
А я зрозумів, треба першу того вдарити. Ух ти. Я хотів змію вдарити, а ми пройшли, походу, так? Та? То. Ой. Ще питати, звісно, та. Так. Я не знаю. Давай йому дамо. І де поставити динаміт? Де? А. Опа! <laughs> Ви бачили це? І це ми пройшли, так? <laughs> Ай, так, ну що, давайте по швидкому. Чи ні? А ні, друзі, скоріше за всього, ні, хоча я не знаю. Проходити мені чи ні? Подивимося, якщо легеньке, то ні. Або ні, то вже скільки йде серія. Зараз я подивлюсь і скажу. Так, не знаю. Ну, загалом, я думаю, вже час закінчити. Зараз. <clears throat> Так. Нажмемо хрестик. Ти точно хочеш вийти? Серйозно? Виходимо. Так, ну що ж, друзі. <clears throat> Думаю, якщо буде маленька серія, буде бонусна серія теж з mcpixel. Дякую за перегляд. По можливості ставте лайки, підписуйтесь на канал, ставте коментарі. Для мене це дуже важливо. До побачення.